Мої вітання, всім привіт! Зараз знаходжуся у Варшаві в дилера DasWeltAuto. Приїхали сюди, щоб разом із клієнтом оглянути два автомобіля для його. А саме сьогодні будемо оглядати Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого років випуску. В одного пробіг сто п'ятдесят одна тисяча, другого пробіг сто п'ятдесят три тисячі. Два автомобіля однакових, два літра дизель, Д С Г і, по-моєму, комплектація навіть є однакова. Ну, зараз ми підемо глянемо. До речі, клієнт має приїхати десь за півгодинки, він трішки запізнюється. В цей час я вам зараз піду покажу, які автомобілі ми будемо оглядати, чим вони цікаві і скільки вони коштують. Отож, погнали, не забувайте тиснути лайк, коментувати та підписуватись на цей YouTube канал. Ось і перший автомобіль з оголошень. До речі, він тут стоїть сто дві тисячі дев'ятсот злотих, а на Автомото дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Дуже цікавий колір автомобіля. Що він на оригінальних легкосплавних дисках. В цьому автомобілі зараз літня гума. До речі, в дуже-дуже гарному стані, двадцять другого року. Гальмівні диски в порядку. Мінімальна вироботка тільки по їх є. Оптика ел і ді, туманочки, парктроніки триста шістдесят, адаптивний круїз в автомобілі, сліпі зони. В цьому автомобілі замінювалось лобове свіженьке у двадцять третьому році на оригінальне. Хром на вікнах, чорні релінги, тоновані задні вікна фабричні. Позаду також ел і ді, full motion, камера заднього виду, два літра дизель, Comfort Light, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, ну майже сто п'ятдесят чотири в цьому автомобілі. На звичайних сидіннях. Ну так, на перший погляд, автомобіль виглядає непогано. Ну, звичайно, ціна теж цього автомобіля непогана. Іду вам покажу ще другий автомобіль, який будемо дивитись. Точніше, цей автомобіль зараз, який я йду показувати, то основний, який ми зараз приїхали дивитися. А то просто цей буде, якщо то запасний варіант.
І ще десь тут має бути чорний такий, але чорного я тут не бачу, можливо, він десь в салоні, в всередині стоїть. А ось цей варіант основний, по який ми приїхали дивитися. Є трішки маленьких сколів попереду вже бачу. Тут пробіг менший цього автомобіля. Давайте одразу покажу вам опис до його. Коштує автомобіль так само, тільки різниця є в пробігу на дві тисячі. Теж є сліпі зони. Ті самі оригінальні легкосплавні диски, тільки тут вже зимова гума в автомобілі. Гальмівний диск теж в кращому стані. Попереду. Парктроніки триста шістдесят, та сама оптика лед, туманки, адаптивний круїз. Навіть той самий колір, по-моєму, можливо, це чуть-чуть світліший буде. Теж хром на вікнах, тоновані легенько задні вікна, чорні релінги, позаду лед, full motion, камера заднього виду. Позаду взагалі новий гальмівний диск. Накладочка там теж новенька. Якби два варіанти цікавих. Зараз піде клієнт, візьмемо, підемо ключі і тоді вже детальніше перевіримо. Це ніби так здається, мені трішки сколами більш побитий. Можливо, він більше в трасі їздив і тому йому кращі передні гальмівні диски. А той, можливо, їздив більше по місту і в йому більш зношені гальмівні диски. Так, давайте я вам покажу трішки цін в дилера. Скільки коштують, наприклад, якісь Супер Б або Passat бі вісім. Ну, ось перша Супер Б. Ціни вказані сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Це автомобіль двадцятого року, два літра дизельний двигун, передній привід, сто дев'яносто коней, звичайно, на ді ес джі, сто тисяч пробігу цього автомобіля. І сидіння тканинові йому навіть. А ціна космічна. На оригінальних легкосплавних дисках, повний хромпакет, оптика лед, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. І парктроніки звичайні перед-зад, навіть не триста шістдесят. Попереду лед ксенон, адаптивний круїз.
Там з тієї сторони бачив суперби гарні в комплектації Laurin Klement. А ось комплектація Laurin Klement. На топових легкосплавних дисках. Парктроніки перед-зад, адаптивний круїз, лед ксенон, сидіння шкіряний, з підігрівом, з вентиляцією, підігрів керма, трьохзонна кліма, великий дисплей, Д С Г, сліпі зони. На жаль, ціни до цього автомобіля немає. Це два літра дизель чотири на чотири, сімнадцятий рік. сто шістдесят дві тисячі пробігу цього автомобіля. Як думаєте, яка ціна цього суперба? Напишіть свою думку в коментарях. Я думаю, що у дилера такий автомобіль з таким пробігом, ну, коштує сто п'ятнадцять тисяч плюс-мінус. Якщо в перекупів знайти, які привозять їх, ну там можна знайти набагато-набагато за меншу ціну, десь на тис-, на тисяч п'ять євро дешевше сто відсотків. Наступний теж Суперб в універсалі, теж комплектація Laurin Klement. Ну це видно, що це новіший Суперб. Тут вже топова оптика пішла в автомобіль. Вже нова решітка в йому. Блін, теж без опису, ну так, як я і говорив, це двадцятий рік. два літра дизель, сто дев'яносто коней, чотири на чотири, на Д С Г, сімдесят три тисячі пробігу цього автомобіля. Автомобіль в катку тільки прийшов. Тут вже новіший дисплей навіть пішов в автомобіля, ніж в попередньому. Навіть по керму, подивіться, тут повністю новеньке кермо в автомобілі. Безключовий доступ, теж топові диски оригінальні, легкосплавні. Ну цей десь буде коштувати сто п'ятдесят. Слідуючий стоїть Passat B вісім із ціною дев'яносто шість тисяч дев'ятсот злотих. На оригінальних легкосплавних дисках. Класні ці диски, мені подобається зимова гума, оптика Full лед D, передні задні парктроніки, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, чорні релінги, хром на вікнах, сліпих зон немає в автомобіля, сидіння тканинові, Д С Г, великий дисплей, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, вісімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробіг цього автомобіля.
Теж безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, тоновані задні вікна. Також ось стоїть цілий ряд пасатів в седані. Ціна однакова на всіх дев'яносто дев'ять дев'ятсот злотих. Це пасати тут всі стоять бензинові. один і п'ять T S I на сто п'ятдесят коней двадцять першого року випуску. Е, в цьому ряді різниця тільки пробіг. Самий менший пробіг це шістдесят тисяч, а самий більший там був віс-, вісімдесят дев'ять, по-моєму, тільки що пройшовся, їх подивився. І більш нічого в їх не різниця, вони всі є однакові. Для прикладу, цей так само один п'ять, а, вісімдесят п'ять в цьому пробіг. Але при тому, ну, ціна однакова на всі. А пробіг різниця плюс-мінус двадцять-тридцять тисяч. Цьому немає взагалі опису. Ось для прикладу цей. Теж той самий двадцять перший рік, один і п'ять, вісімдесят дев'ять. А той, що перший був, там ціна така сама і пробіг шістдесят три. Я не знаю, вони тут їх оцінюють, звичайно. Але щось трішки це по-дивному виглядає. Ось Volkswagen Passat Alltrack. Гарний автомобіль, сто дев'ятнадцять дев'ятсот коштує. Оптика ел і ді, адаптивний круїз, парктроніки перед-зад. Сліпих зон немає в автомобілі. Сидіння тканинові, виконання Alltrack на D S G, великий дисплей, хром-пакет, два літра дизель на сто дев'яносто коней, full motion, сто тридцять чотири пробіг цього автомобіля. Я не знаю, як ви, але я з цих цін в шоці. Ось поруч стоїть звичайний Passat, а один і п'ять T S I. Ну такі взагалі. один і п'ять T S I взагалі ми мало купуємо, хоч двигуни хороші, їздять класно і довго. Але щось не знаю, немає, немає клієнтів на їх. Ой, я тут навіть дешевого автомобіля сплачу. Шкода Октавія шістдесят дев'ять дев'ятсот. В кузові ліфтбек.
Вона без опису. Ну ось, друзі, такі ціни на автомобілі в дилера DasWeltAuto у Варшаві. Але ми приїхали сюди не для цього, щоб оглядати ціни. Ми приїхали, щоб оглянути два автомобіля для клієнта. Автомобілі ми вже оглянули, справилися, все добре. І зупинилися ми на другому Volkswagen Tiguan, який я вам показував. дев'ятнадцятого року, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, full motion, роботизована коробка D S G D Q п'ятсот, оригінальний пробіг сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів, є вся історія до автомобіля від А до Я. Ми все бачили, що де коли в автомобіля робилося. Автомобіль із польського салону, тому до його була вся історія. І навіть дилер трішки поторгувався аж на дев'ятсот злотих, ну це плюс-мінус двісті євро, і віддав цей автомобіль. І плюс ще в ціні рік гарантія на автомобіль за дев'яносто дев'ять тисяч злотих. Автомобіль повністю був в рідній фарбі, лобове тільки там замінювалось у двадцятому році. Всі остальні вікна є рідні, стан салону як нового автомобіля, по електроніці все працювало, Android Auto, Apple CarPlay, все було активовано, під капотом порядок, під час тест-драйву автомобіль їздив окей. Тому і клієнти вирішили зупинитися на цьому варіанті. І ось такий наступний автомобіль підібрали для підписника мого YouTube каналу. Якщо відео було цікавим, не забувайте підтримати лайком, пишіть свою думку в коментарях на рахунок цін на автомобілі в дилера і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!